Як вас мають за лохів при подачі анкети на greencard?
Ту.
Чим ближче до другого жовтня, тим більше суперпомічників активізувалися, щоб надати свої супер-мега-послуги. Все, що ви вказуєте при подачі анкети, це ваше прізвище, ім'я, стать, дата народження, рівень освіти, місто і країна, де ви народились.
Г.
Ну і, звісно, відповідна фотографія. У вас на це є цілий місяць, і взагалі не важливо, чи ви подастеся в перші дні, чи в останні, головне просто підготуйте всю інформацію зарання.
Я.
Так от, за ці дві хвилини просто вписання вашого ім'я ці мегаспеціалісти беруть мінімум п'ятдесят доларів. Скажіть, вам нема куди подіти п'ятдесят баксів? Якщо ви самостійно не здатні це зробити, як ви збираєтесь переїжджати до Америки? Ви думаєте, за вас тут хтось буде заповнювати ваші документи, ходити в банк на зустрічі, вести переписки, чи ви будете наймати спеціальну людину для цього? Подивіться відео на Ютубі, як заповнювати цю суперпросту анкету, і від себе я другого жовтня запишу відео безкоштовно, де ви побачите всі кроки. Замість вас я робити цього не буду, але я в вас вірю і ви здатні це зробити самостійно. Не слухайте цих суперпомічничків, які кажуть, що ви тупі. Успіхів!